Друзі, мої вітання. 1297-й день повномасштабного вторгнення в Україну. Сьогодні разом з вами вступаємо. Ранок починається з приємних для нас новин. На Росії палає доволі знатно, адже у Ленінградській області БПЛА атакували найбільший російський нафтоналивний порт Приморський. Це дуже гарна новина, адже за даними Reuters, доходи Росії від продажу нафти та нафтопродуктів у серпні впали до одного з найнижчих рівнів. А ми, як знаємо, чим менше грошей отримує Росія від нафти, тим менше вона витрачатиме на армію. Тож давайте підтримувати наші Збройні Сили України, аби вони далі наносили удари по ворогу. Проте пропоную зараз сконцентруватися на тих моментах, які можуть бути, скажімо так, нашими потенційними слабкими місцями. Давайте на них сфокусуємося, подумаємо, як їх покращити, аби ми могли надалі давати відсіч ворогу. Саме у цьому нам допоможе розібратися військовий психолог Андрій Козінчук. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Отже, дозвіл виїзду хлопцям віком 18-22 – це постріл собі в ногу. Це цитата, яку озвучив секретар Комітету з питань національної безпеки Роман Костенко. Тут продовжу пряму мову. Я вас запевняю, що тепер усі поїдуть за кордон і вже не повернуться. Ну і тут на додачу дам, що від RMF FM, це польська станція, повідомляє про те, що у Польщі зростає кількість молодих українців віком від 18 до 22 років. До Підкарпатського воєводства прибуло 6100 чоловіків, а за даними прикордонної служби, 28 серпня по 3 вересня до Підкарпатського воєводства виїхали лише 2000. До Люблінського воєводства за той же період в'їхали 4605 молодих українців. Пане Андрію, давайте поясните, можливо, <laughs> наскільки ви бачаєте, наскільки ваші побратими цих новин бачаєте, чи не засмучує вас такі новини, по-перше, що так масово виїжджає молодь?
Не засмучує абсолютно. Я не бачу в цьому нічого суперкласного. Ні я, ні мої побратими, ми не могли зрозуміти, в чому суть рішення, тому що ті пояснення, які давали офіційні сторінки, вони трошки не входять в поле нашого розуміння. Це окей випускати людей, але це не окей робити щось для того, аби людей... Ну, я не бачу жодної якоїсь там програми, мотивації для людей повертатися в Україну. Тому що зараз, коли кажуть людям, ну, що ви зробили для того, аби люди поверталися, то маніпулюють в основному патріотизмом. Україна, ненька мати, калиновий кущ, батьківський поріг. Це все важливо з точки зору там символізму, але нема ніякого, ну, там, системного рішення для цього.
Випускати, ну, особисто моя думка, дуже суб'єктивна і дуже непопулярна серед цивільного населення. Ви випускаєте тих людей, які будуть воювати, які можуть воювати і стати там надійним, я не знаю, оплотом нашої нації. Тому що у мене, наприклад, в бригаді в моїй є частина людей цього віку, яка воює, яка прийшла там 18 років, ех, і зараз вони там дорослі вже дядьки, 23-літні, які мають неабиякий досвід у війні.
Угу.
І замість того, аби у нас же ж є прекрасна програма підпису контракту на рік 18-24. І там, ну, в основному там вона чому гучна, тому що там аж цілий мільйон платять. І вона стала популярною в Збройних силах в свій час, але сказати, що вона змінила війни, що це фактор перемоги, точно ні. Тому що це не було масовим, дуже сильно масовим. А з приводу відпустити за кордон, це прям стало ого. Ми послухали Володимира Олександровича, який казав, що це люди, які зможуть ну, вчитися, там про освіту було дуже багато, там про роботу, про якісь цінності. Я погоджуюсь, це класно. Але знову ж таки, у нас тут почався ейджизм. Тобі 20, скільки, 18-22, да, відпускають?
Так.
Так, тобі 23, все, ти старе пердло, яке вже нікуди не дінеться. От, тому подави прищики і поплач, і йди в Збройні сили. От, і мені це теж якось не окей. Особливо, коли оцей був, <clears throat> я не пам'ятаю, закон, указ, мільйон, давайте тим, хто пішов в армію 18-24, всі 25-літні просто всплакнули.
Угу.
От, типа, ну як? Ну, там півроку мені не вистачило. От, і оці всі штуки дуже сильно виділяють. Пам'ятаєте, який був кіпіш від фейкової псевдоновини Ющенка, що Ющенко поділив країну на три сорти? Це безумна новина, вообще зліплена на пальцях, яку з такою насолодою з'їли.
Так.
Просто шикарно. І тут, по суті, вже ніяких фейків немає, уже так пішло. В мене немає ніякого, ну там, не знаю, заздрощів. От чуваки поїдуть зараз там за кордон, замість того, щоб служити. Я просто не розумію, ну, от в мене всі Хлопці і дівчата задають питання, ми сподіваємося, у них є якийсь план. Ну, чесно, план перемоги, розвитку. Бо, типа, ну як, це ж прям сок нації, от, і все. З іншої сторони, казати, ну, зараз казати не пускайте, ну, це буде якимось людоїдством, типу, нам погано, і ви страждаєте разом з нами. От, але нам дуже сильно треба об'єднувати, а не роз'єднувати країну. Поки що це така міні-популістична штука для підняття свого, ну, типа, версія така сама дешева, вона мені не подобається, але та, яка от у мене, наприклад, вітає, що влада таким чином піднімає собі хоч якийсь відсоток рейтингу, тому що там дуже сильно впало.
Угу.
Мені дуже сумно, що ми боремося не за перемогу, а там за якісь, за лайки, по суті, ми боремося.
Угу.
І для цього ми будемо ганятися за клікбейтами, придумати якісь новини там. Ну, це отвратительно просто. Я сподіваюся, що це не так, що є якийсь жорсткий план. Ну, типу, я от такий оптиміст до конца, там, от вірю, просто ми ще не знаємо конгеніальності мислі, от, і будемо слідкувати. Все, що можу зараз прокоментувати, не хорошо, не погано, я не розумію. Ось, оце загальний висновок.
Угу. Угу. Ну, дійсно, можливо, ви праві. Дійсно, ми будемо сподіватися, що у нашої влади є цей план повернення як молоді, так і всіх інших наших співгромадян, які виїхали не тільки з 22-го року, а з 14-го року, і все-таки можуть мати своє майбутнє в нашій прекрасній країні. До інших новин, пане Андрій. Дисципліна в армії має ґрунтуватися не на покаранні, а на справедливості. Таким чином, Міноборони вирішило не посилювати покарання для військових за непокору. Йдеться мова про законопроект 13452. Раніше проголосований за цей законопроект у першому читанні в парламенті. Міноборони вважає, що він потребує доопрацювання, тому, власне, і відхилили його на подальший розгляд. Але таке рішення Міноборони, як на мене, мабуть, ухвалено якраз не визнанням Міноборони, те, що треба доопрацьовувати. Суспільний резонанс був. От я бачила вчора, зокрема, і досі в наших містах проходять акції протесту щодо цього законопроекту. Як ви вважаєте, от як військовий психолог, чи бачите ви ризик, що відсутність якихось жорстких покарань, санкцій можуть якраз от і призвести до цього зворотнього, ну, скажімо так, послаблення дисципліни?
Я поясню, чому це не спрацює, бо не страшно. Ну, типу, якщо ти там, в тебе буде непокора, тебе посадять в тюрму. Більшість військовослужбовців скажуть: окей, садіть. Ну, які проблеми? В'язниці переповнені.
Це теж правда. Послаблення оцього дисциплінарної штуки не призводить, ой, посилення, точніше, не призводить до підвищення військової дисципліни.
Угу.
Військова дисципліна іде через усвідомлення всіх процесів, які йдуть. І зараз є така штука, що вони всі просто усвідомлюють. Кожен професійний військовий знає, чим досягається військова дисципліна. Це прям раніше до війни, ну, коли ми гралися в мирну армію, це вимагали заучувати на зубок, чим досягається військова дисципліна. І там нема такого посиленням жорстким покаранням всіх військовослужбовців. По суті, військова дисципліна – це якраз метод батога і пирога, але точно не просто ми візьмемо всіх. Та людина, яка придумала цей закон, нам одразу стало зрозуміло, що вона дуже далеко від армії. От дуже далеко.
Угу.
Але у нас є якісь маячки. Знаєте, що мені найбільш сумно? Що ці маячки пов'язані трошки з Росією. Очільник сусіда, не хочу називати його, він дуже очкує своїх військових.
Угу.
Прям очень. Що вони вернуться і там почнуть робити терор. Як виявилось, наша влада також. І це, ну, вона боїться наших військових. Бо там то, що військові. Ну, новини дійсно іноді приходять там жахливі, військовий там того побив, або десь там взяв участь у бійці. Просто це вони трошки виділяють нас в, ну, там, сферу нашу.
Угу.
Якби замінити слово військовий на сантехнік Потапов, то, ну, не була би така новина, наприклад. Знову ж таки, клікбейтна. Цим законом могли зробити гірше. І для мене так приємно, я не очікував, що вийдуть знову студенти з картонками і за мене будуть стояти, ну це прям умиляє. Військові, звісно, би не вийшли з картонками. От, у нас були би трошки інші методи. Але, ну, так не можна робити. Якщо вам не подобається рівень військової дисципліни в Збройних силах України, то він змінюється тільки через одну штуку, через аналіз. В чому проблема? А проблем у нас, ну, трошки багато. Там рівень грошового забезпечення трішки хромає, вообще забезпечення, ну і відношення до тієї самої армії. Тому що спочатку там Україна дякує українському воїну, потім країна вже не так сильно дякує, от, а тепер взагалі не дякує. Ну, таке собі. І ставлення до нас Ми бачимо, як воно змінюється. Не від, ну, от на що ми не зможемо повпливати, це ставлення народу. А от влади прям, ну, можна поміняти. Цей закон, який був прописаний, він не вирішував нічого в кращу сторону.
Мгм.
Я вам хочу нагадати, що перший постріл собі в ногу був, коли вони пом'якшили за СЗЧ. Ну, коли от за самовільне залишення частини.
Але вже повертають.
Да. Тоді, коли вони пом'якшили, ми казали, ви розумієте, що ви просто мотивуєте людей йти в СЗЧ. Вони пом'якшили, людей в СЗЧ пішло набагато більше. Ну, така собі історія. Тепер вони хочуть погіршити вже не через СЗЧ, а через непокору. Взагалі непокора – це не окей. Ну, тому що армія – це ієрархічна інституція, яка побудована на вертикальних взаємозв'язках. І казати, що у нас тут таке жорстке панібратство, козаччина, та ні, тут все окей, ну, типу, у нас все-таки є якийсь рівень військової дисципліни, довіри до керівництва і так далі. Але робити із цього, ну, якусь там систему покарань, так воно не працює.
Мгм.
Як, дивіться, там, де ви робите систему покарань, якщо ви робите систему покарань, робіть зразу ж систему заохочень.
Мгм.
От до чого це призведе. Для мене дуже сумно, тому що, ну, наприклад, здається, зам Єрмака став дуже відомий військовий. Тобто, взагалі, АП зробила акцент на військових. Вони взяли до себе на роботу там частину військових. По одній простій причині, що це люди, які знають, що таке виконання наказу. Може, трошки більше, ніж цивільні. І це було комфортно з точки зору менеджменту просто робити. І для мене дуже дивно, що ви взяли на роботу, але ви не слухаєте військових. Бо я не можу, ну, обвинити цих військових в некомпетентності. Запитайте. Ну, це нас дуже бісить там, наприклад, у ветеранській сфері, коли щось придумують для ветерана без ветерана.
Мгм.
Окей, міжнародна сфера. Щось придумують для України без України. Там. Донні дуже любить таке робити. Прикинувся, я придумав щось нове на гольфі. От, і ми всі такі, ви серйозно, ну, це не окей. І тут таке саме зробили для військових. Діч дичайша. Я дуже сильно сподіваюся, що вони переглянуть свої бачення до цього, тому що якщо ви хочете покращити щось для військових, військовому не страшно, якщо ви його заберете з фронту в в'язницю. Ну, він там відпочине, йому буде дуже дискомфортно, він буде вас звинувачувати, от, всередині проклинати. Але точно це не найстрашніше, що з ним може статися. Я не знаю, що треба зробити.
Мгм.
Є такі військові, які найстрашніше — це їх звільнити з військової служби.
Таке, так що нелогічно.
Да. Гаразд, почула вашу думку, пане Андрію. Тоді ми, ну, в принципі, логічно підійшли до питання СЗЧ, яке вже ви теж торкнулися. Є заяви деяких народних депутатів, от, зокрема, Ніна Южаніна каже, що зараз в учебках Збройних сил України відбувається таке, що цілком очевидно те, що багато бійців йдуть у СЗЧ саме звідти. Вона зазначила, що зараз у навчальні центри ЗСУ потрапляють люди різного віку та спеціальностей, вже з усталеним ставленням до життя, і вони повинні бачити поряд собою командира, який сприймає їх як людей, а не веде себе зверхньо. Люди, отримуючи в учебці перше враження, вже точно не хочуть потрапляти туди, де їх у перших боях не стане, говорить Южаніна. Ну і є ще заява від члена оборонного комітету парламенту Рахманіна. Він теж говорить про те, що абсолютна більшість СЗЧ – це ті, хто навіть не воювали, це ті, хто тікає на порозі до учебки. Це не ті, хто 2, 3, 4 роки провоював і втомився. Такі люди здебільшого в СЗЧ не йдуть, зазначив він. Наскільки ви розділяєте оці от заяви, які говорять народні депутати? Чи дійсно це от проблема саме на рівні учебки? І чому саме там?
Не хотів би обесцінювати цих людей високоповажних. Частково, це частково правда, що в СЗЧ є велика частина людей, які прям з учебки йдуть. Чому це зроблено? Ой, чому це зроблено? Це не спеціально зроблено. В навчальних центрах ніхто не опікується навчальними центрами. Повернись живим, трошки там допомагали навчальним центрам і ще хтось. Вони жахливі навчальні центри. А нам треба зробити навчальні центри конфетками. Не показово, там, красиво підметена трава, а прям вкластися туди. Ну, чому ж якісь західні країни вкладаються в Лігу Плюща, наприклад, та, в освіту? Це те саме. От, нам треба зробити так, аби наші навчальні центри відповідали. Офіцери, солдати, сержанти отримують в навчальних центрах мінімальне грошове забезпечення. Сама база, ну, не відповідає там дійсності. Особовий склад, який там служить, це, як правило, там списані, переведені з великим досвідом, до речі, люди, але дуже немотивовані. Є огидні навчальні центри, типу Гончаровського там, і так далі. Є центри, де намагаються люди щось зробити. Десна, хоча раніше Десна це було просто жах. Я в учебку в Десні проходив у 2002 році. Господи, яке старе пердло. Зараз навчальні центри, на жаль, вони, ну, по якійсь по остаточному принципу йдуть. І так, коли військовослужбовець туди потрапляє, він в стресі, він в шоці, він отримує свою першу психотравмуючу подію, яка буде мати наслідки. І частина людей каже: да нафіг воно мені треба, я на лижі. Але це неправда, що більшість.
Угу.
Більшість людей йдуть в СЗЧ тільки через один фактор – неадекватний командир. Дивіться, не поганий, а неадекватний для мене, наприклад. От, тобто ця людина, ну, усвідомлює, що я тут там не виживу, і вони приймають рішення в СЗЧ. Були такі рішення, коли там, ну, не відпускав там командир не просто відпустку, провідати маму хвору. Або найгірше, що чувак пішов в отпуск, а він не був в отпуску там 1,5 роки, його не впізнала донька, бо доньці там 3 роки, наприклад. І чувак дуже чесно воював, він змінився за ці 1,5 роки, і він усвідомив, що ну, весь патріотизм просто меркне перед тим, що, ну, рідна донька не впізнає. Ці всі речі та відношення до українського солдата, вони трошки не окей. Розумієте, яка штука? Є от ті люди, які воюють, хтось 3,5 роки, хтось 2 роки, неважливо, довго. Вони втомлюються, не просто втома, це таке виснаження, вигорання. Їхня ефективність так поступово там падає. Всі накази, які ставляться до військовослужбовців, вони ставляться з точки зору ну, свіжого, нормального, там, зарядженого військовослужбовця. А це не так. І нам треба, ну, все одно все зводиться до того, що нам треба заміна якась. Тобто є, підрахували від 5 до 6 мільйонів українських прекрасних чоловіків, статевозрілих, зараз є. От якщо відмістити, там, наприклад, 20%, нехай це буде 3. Це означає, що треба гроші, сили, енергії, але головне бажання для того, щоб ми творили якісь резерви. Наразі цих резервів немає. Жоден високопоставлений політик не сказав, не попросив у українського народу допомоги. Не сказав: у нас є біда з людьми, нам треба вас.
Угу.
Цей американський плакат періоду Другої світової війни «I need you». От, де дядя Сем закликає. От нам теж необхідно таке, але це дуже непопулярне рішення буде. Знову ж таки, обвал довбаних рейтингів. Ми воюємо за рейтинги за ці, ну просто от тут. СЗЧ – це величезна біда. І пом'якшуйте, погіршуйте, це не вирішення коріння проблеми. Є люди, яких просто не за призначенням ставлять.
Як, ну, але, а давайте, я дуже коротко.
Угу.
Яким чином це все бореться? У мене в підрозділі просто диверсифіковане поняття застосування військовослужбовців. Тобто ми беремо військовослужбовця откуда-то, 2 тижні він взагалі нічого не робить. Він придивляється, хто чим займається, і ми його потім питаємо, до кого ти тяжієш? От я хочу бути там, вперед, давай. Є люди, які кажуть, мені не окей тут, я не хочу, я не знаю, бути на дронах, я хочу бути там, допомагати з вибухівкою. Хорошо, давай, пробуй. І таким чином, ну, в соціумі, тобто в колективі, воно само потім, ну, розбивається. Оце от на вчора, ей, вперед, піхота, і оця мисль, що з учебки іде поїзд Десна війна, тобто ти одразу в посадку попадаєш, це теж не відповідає дійсності. Можливо, є якісь випадки, які не системні, але точно не про це. І нам треба пам'ятати, що якщо ми не будемо берегти українського солдата, український солдат перестане берегти всіх нас. Все.
Угу. Я тут, пане Андрію, хотіла уточнити, але ж я так розумію, є, мабуть, якісь такі підрозділи бригади, в яких взагалі, мабуть, відсутнє СЗЧ. Ну, з того, що я от зараз пригадала, це, принаймні, Білецький заявляв про третю штурмову бригаду, ну і ГУР.
Да. Да.
Там, мені здається, якщо не мінімум, там, в принципі, немає СЗЧ. В чому тоді їх, я не знаю, феномен?
Да.
Чи можемо ми це масштабувати?
Конечно, у Білецького ідеологія. А Андрій ще з яких років, ну, він розуміє, що просто пустими там, ну, загальними фразами не вийде. От, у нього ідеологія. Знову ж таки, не тільки у Білецького, у Редіса, 12-та бригада НГУ «Азов». Там теж на ідеологічній основі. Дивіться, тільки давайте відрізняти ідеологію від пропаганди. От, тобто, там, де ідеологія, це більш, ну, ти за свої особисті цінності якісь ростеш.
Угу.
Вони про це говорять. Це не на пустому місці. От, без ідеології ти не зайдеш далеко. Не зарплата, не, я не знаю. А це от саме крутість. Ну і там ідеологія, ми самі круті. От іди поспор з ними. Вони, правда, ні з ким і не спорять. На рахунок ГУРу там трошки специфічні завдання. У Буданова, там же ж не система там зборних сил, там бригада, батальйон, всі діла. От, кожна людина прямо готується до окремого завдання. Є підрозділи, які складаються виключно з офіцерів, наприклад. Тому і там, ну, якщо тобі щось не подобається, ти там просто служити не будеш, ти переведешся. Ну і там якість відбору трохи інша. Ну, попадіть в ГУР служити, це не так уже і просто. От, при тому, що все одно, навіть зараз, при тому, що там все високо, людей не вистачає. Не того, що там їх нема, ну просто от треба високої якості. Нам необхідно трошки змінити ідеологічну цю систему, ну і турбуватися про це. Ну, наприклад, ті люди, які відповідають за більш-менш Ці ідеологію, тобто заступники із психологічної підтримки персоналу, вони замість того, щоб займатися з людьми, їх заставляють займатися службовими розслідуваннями, перевірками. До мене недавно приїхала перевірка і запитала журнали. Не розкажи мені про людей, не покажи мені людей. Я говорю, давайте я зустрінуся з цим гусьом, я об'ясню. Він не хоче зустрічатися, він хоче бачити документацію. От, і дуже багато в мене був витік обсценної лексики, от, якої не місце в цьому. Ми таки не зустрілись. От, ну, як би це сумно не було. І це дійсно нам треба змінити цю систему ППП, от, тому що та, яка зараз є, вона, ну, взагалі геть не підходить. От, трошки вона не людиноцентрована. І в Україні ніколи не приживеться оця, ну, совкова система. Система ні, а прихильники совкової служби приживуться. Що, в принципі, і робиться. Не все погано, до речі, у нас все змінюється, але дуже поступово, дуже повільно, маховик оцей, він дуже неповороткий. Я сподіваюся, що коли зміниться якесь покоління, ці старички трошки здадуть свою службу хлопчикам помолодше. Я дуже вірю в українську молодь, мене бісить їхня музика, там, все мене бісить, але я в них вірю, от прям дуже сильно. І сподіваюся, що воно прям призведе на краще. Сподіватися мало, треба щось робити. Тому, якщо ви дивитесь цей ефір, ваша думка, чи йти у Збройні Сили, у нас є вакансії, запрошуємо.
Так.
Все буде як попало, але буде дуже круто. Так що приєднуйтесь.
Пане Андрію, щиро вам дякую за вашу думку, за вашу позицію, за те, що змогли поділитися своїм баченням тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишились у вас якісь запитання, уточнення, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. З нами був військовий психолог Андрій Козінчук. Пане Андрію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.